Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою класною новиною. Ви всі знаєте, що на цьому каналі ми з вами називаємо речі своїми іменами. І вже більше чотирьох місяців ми з вами називаємо Трампа саме тим, ким він є на самому ділі. Так? Тобто Дональд Трамп, він не просто ідіот, він не просто старий маразматик, він не просто упир і просто мудак. Так? Дональд Трамп свідомо підтримує Путіна. Дональд Трамп є посібником Путіна, він є активний учасник цієї війни і він є активний підтримувач Путіна. І про це ми з вами тут кажемо. І тобто Дональд Трамп, він є ворогом, він є ворогом України, він є ворогом всього цивілізованого світу. І угадайте, що, друзі, правильно, це старе дурне створіння, воно само в цьому визнало. Дональд Трамп в своїй цій соціальній помойці опублікував черговий пост, в якому він зізнався, так, він відверто зізнався, що якщо би не він, то вже би Путіну було би дуже погано, то Раші було би вже дуже погано. І є висока вирогідність того, що війна би вже закінчилася. І не гинули би десятки, сотні тисяч українців, невинних людей, люди, які не збиралися ні з ким воювати. Тобто українці жили собі, будували своє життя, будували свою, е, свою країну, і на них напало це чмо, цей вурдалак, який сидить оточений труп'ячиною в Кремлі. Так? Мені часто пишуть, що ти кажеш, що він оточений труп'ячиною в Кремлі? Так ви подивіться, скільки там захоронено в цій стіні, за якою він сидить. Там же ж труп'як на труп'ячині, і він себе там відчуває як вдома. Так, це єдине місце, де він себе відчуває гарно. Тому що він і є вурдалак, він живе труп'ячиною, він питається труп'ячиною, там немає нічого людського. І ось Дональд Трамп, він зізнався, що він допомагає цьому створінню, що він є активний е, помічник Путіна, так що якби не він, то Путіну вже були би ландиші, вже були би ласти. І це, друзі, знаєте, це досить така знакова подія, тому що е, це перший раз, коли мудак зізнається в тому, що він підтримує міжнародного злочинця. Не будемо забувати, що Путін міжнародний злочинець, він знаходиться в міжнародному розшуку. І ось президент Сполучених Штатів Америки активно допомагає міжнародному злочинцю, який знаходиться в міжнародному розшуку. Це дійсно нонсенс, це дуже неприємно знати і дуже неприємно чути, що Сполучені Штати Америки скотилися в таку прірву, що їхній президент активно підтримує міжнародного злочинця.
Ну і я думаю, що це старе мурло, цей придурок Дональд Трамп, він навіть не розуміє, що він зробив. Я дуже сподіваюся, що е, інтернет не забуде цей пост. А якщо забуде, то я йому нагадаю. Ми всі цей, про цей пост нагадаємо, да, друзі? Ми не забудемо цього е, посту від цього придурка. І коли стане питання розбору на суді, хто допомагав міжнародному злочинцю Путіну, то ми нагадаємо про Дональда Трампа. Ми нагадаємо про цей пост і ми нагадаємо про те, що навряд чи би Путін зміг би зробити те, що він зараз робить, якщо б його не підтримував президент Сполучених Штатів Америки, якби його не підтримував і не допомагав йому Дональд Трамп. Тому я сподіваюся, що про цей свій пост і про всі свої ці е, е, херню, яку він, він творить, Дональд Трамп пожалкує, коли буде сидіти на скам'ї підсудних разом зі своїм дружбаном упирем Володією Пітерським, тобто Володією Путінським, так? Тож, друзі, давайте будемо з вами і далі збирати докази е, всіх злочинів, цих чувиров, цих е, пристарілих вурдалаків. Будемо все документувати. Ми з вами все запам'ятаємо. І ми з вами нагадаємо світу, що і як відбувалося. Я сподіваюся, що ви мене підтримуєте, що вам подобається та інформація, яку я вам сьогодні дав. І я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, щоб і далі не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. Натиснули на дзвіночки. Ну і, будь ласочка, це дуже важлива і корисна інформація. Допоможіть розповсюдити її вашими вподобайками і вашими коментарями. І скиньте, будь ласка, посилання на це відео в соціальних мережах. Отже, друзі, як завжди, від вас підписочка, вподобайка, коментар, від мене класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!